Чернігів знаходиться на так званому великому транспортному хресті на півночі області. Через нього проходить 9-й Критський транспортний коридор. І фактично Чернігівщина має дуже вигідне положення в транспортній системі України. Транспортна система представлена і дорогами міжнародного значення, це траса 9С, і транспортний коридор номер 9 та відгалудження 9С, це дороги державного значення, а також залізниця, що дозволяє інвестору ефективно побудувати логістичні схеми. Ну і загальна інформація про область – це 22 райони, 3 міста обласного значення, населення 1,1 мільйон чоловік. Валова додана вартість, яка утворюється в області, це мільярд доларів. Чверть продукції підприємств регіону експортується, населення зайнято на 61%, 5,5% зайнято в малому бізнесі. Середньомісячна заробітна плата складає близько $180. З одного боку, цей показник говорить про значні соціальні проблеми в регіоні, з іншого боку, для інвестора цей показник є фактом наявності дешевої робочої сили. Валова додана вартість в області утворюється переважно за рахунок послуг, промисловості та сільського господарства. Освітній рівень. В області в цілому нараховується 20 технікумів, 22 ПТУ, 6 державних вищих навчальних закладів, а також система вищої освіти представлена кількома філіями та відділеннями навчальних закладів. Загальна питома вага працівників, що мають повну вищу освіту, складає 23%. Найбільше таких працівників в сфері державного управління, освіті, фінансовій діяльності, операції з нерухомістю та комунальному господарстві. Пріоритетні напрямки інвестування в Чернігівській області, які визначені обласною державною адміністрацією. По-перше, це сільське господарство і харчова промисловість. Це, безумовно, дуже перспективні галузі, зважаючи на світову продовольчу кризу, зважаючи на те, що Чернігівщина споконвіку аграрна область і має всі передумови для ефективного вкладання коштів саме в цій галузі. Глибока переробка природних ресурсів, енергозберігаючі та екозберігаючі технології. Також область має досить непоганий ресурсний потенціал природних ресурсів для того, щоб почати ефективний розвиток території за умови залучення іноземних інвесторів. Ну і, звісно, туризм і туристична інфраструктура. Актуальність цього напрямку, вона ще більше підвищується, якщо враховувати Євро 2012, яке наближається.
Які основні заходи чи, скажімо так, групи заходів здійснює обласна влада щодо стимулювання інвестиційних проєктів? Їх умовно можна поділити на організаційні та заходи фінансової підтримки. По-перше, в облдержадміністрації запроваджено практику промоції пріоритетних інвестиційних проєктів, коли з боку державних органів влади забезпечується певне просування, надання сприяння інвесторам іноземним, якщо вони працюють в сфері пріоритетного напрямку вкладання коштів. Надання переваги пріоритетним проектам при виборі власника об'єкта нерухомості чи земельної ділянки. Щодо фінансової допомоги, ну, звісно, що зважаючи на повноваження обласної державної адміністрації і можливості, відбуваються заходи щодо співфінансування підготовки інженерно-технічної інфраструктури та встановлення орендної плати на рівні земельного податку. Також з метою допомоги інвесторам адміністрацією розроблена карта, дорожня карта інвестора, яка допомагає пройти всі етапи від започаткування ідеї інвестування до запуску в експлуатацію новоствореного підприємства. Країни-партнери. Передусім це Німеччина 46,3%, далі Болгарія 5,1%, Литва майже 5%, а також Сполучене Королівство і Британські Віргінські острови. Але зверніть увагу, чверть всього капіталу нерезидентів складають інші країни, що говорить про розгалужену географію присутності інвесторів в області. Також традиційно зовнішньоторговельний баланс в області додатній, тобто експорт переважає над імпортом. Щодо захисту інвестора законодавством України, то основним законом є закон про режим іноземного інвестування, яке гарантує захист прав інвестора у разі зміни законодавства, гарантії щодо примусових вилучень та незаконних дій державних органів, комплексне відшкодування збитків іноземних інвесторів, гарантії у разі припинення інвестиційної діяльності, ну і, звісно, гарантії переказу прибутків та доходів. Також в Україні є можливість страхування інвестицій, воно розповсюджується на чотири ризики – це процентний, валютний, комерційний та ринковий. Загалом Чернігівщина як <clears throat> регіон, куди може прийти інвестор, цікава тим, що вона має ринок, що динамічно розвивається, звісно, останні тенденції кризові дещо уповільнили ці темпи, але тим не менше потенціал досить високий, зокрема ресурсний потенціал, широка малозадіяна виробнича база, все це зберігається і досі. Структурований та відкритий ринок земельних ресурсів, надлишок кваліфікованої робочої сили, якщо пам'ятаєте, у нас невисокий рівень зайнятості, розгалужена мережа науково-дослідних установ та навчальних закладів, Вигідне географічне розташування, виробнича транспортна інфраструктура і готовність місцевої влади всебічно підтримувати інвестора. Тут можна зазначити таке, що загалом, на мою особисту думку, обласна адміністрація дійсно докладає значних зусиль щодо просування залучення в області іноземних інвестицій, але за оцінками експертів, за різними думками, загалом іноземний інвестор, приймаючи рішення про входження в той чи інший регіон, він передусім виходить із загальної економічної та політичної стабільності. На жаль, на регіональному рівні ці фактори врахувати не можна.